Це сталося два тижні тому. Я думаю, що ви бачили, хто не бачив, то заходьте на канал, дивіться. Звичайно, що я все відремонтував. І лапочка моя справно вирівняна, і тут все заварено, зафарбовано. Напередодні я поставив вітровик, теж відео є на каналі. Заходьте, дивіться. Цей вітровик вже був і на Хонді, і на боксері. І так сталося, що він зараз на моєму ка пе іксі. Дуже вдало став. Кріплення замовляв на Алі, бо з нього кріплення стоїть на Хонді. Е, класно став, проїхався, ну капець, небо і земля. Нічого мені не дме, не дує. Я аж вражений, бо вітровик не є дуже великий. Ну він тут дуже класно, дуже класно став. Ну і вигляд нормальний, і комфортніше мені їхати, не піддуває, нічого, все класно. Тому от після цього падіння я придбав захист мотора, дуги два в одному. Брав на Motto-Voron. Ну, хлопці знають, звичайно, хто я. І я вже брав багажну систему на Хонду. В принципі, могли б трошки скинути. Е, мені корона не впаде. Хай ще хтось собі купить, хто має ка пе ікс. Отаке виконання. Дуже класна робота, чіткі шви, порошкова фарба. Прекрасний виріб. Ціна тисяча вісімсот сорок гривень, трошечки немало, але ви попробуйте зробіть це. Ну, це ж... Я розумію, що там хлопці вже як на конвеєрі роблять, а ви попробуйте це зробіть. Це геморою буде стільки, і ви так класно не зробите. Тому воно вартує кожної копійки. Заходьте на Motto-Voron. Іменно для ка пе ікс є захист і вже є багажна система повноцінна під кофри Монокей. Так що залишаю посилання у моєму закріпленому коментарі. Кріплення в наборі. І зараз я спробую його встановити. Я надіюся, що все тут підійде. А тут отака штатна защита, чи як то кажуть, захист пластмасовий.
Ну, захищаю від болота, щоб там картер геть не мастився. І все. Тут є проблемка, трохи ляпає. Може, з часом я тут щось трошечки якийсь подовжувач поставлю, може ні, не знаю. Можливо, поставлю. Отакий, як в мене на Хонді стоїть, там ще сантиметрів десять. Але з другої сторони питання, чи буде обдуватися добре циліндр. Ну, то питання. Хоча він дуже широкий, великий. Тут потоків повітря хватає з різних сторін. Тим більше тут конфігурація така, що тут є, йде захват повітря, і все воно спрямовується туди, бачите, де Г Б Ц. Холодно сьогодні, сиро дуже, але і в хаті сидіти не, не сидиться вечором на нічну зміну. Думаю, хоч трошки покручуся. В комплекті йдуть довші болти, чим ці, от саме там. І отакі втулочки на півтора сантиметра. А тут, де кріплення мотора, замість такого болта, ну, йде на сантиметр довший. Ну, зрозуміло, щоб захопити ще це кріплення. Щось мені здається, що по ширині не підходить. Можливо, при зварці повело. Треба трошки відігнути. Такий вигляд можете бачити. Ну, звичайно, при сильному падінні воно може погнутися. Але на то він і захист. Навіть штатний захист на мотоциклах, там, типа дуги на боксері. Все розраховано на то, що воно має забезпечити м'яке падіння. І навіть та дуга має гнутися, аби не повело раму. Звичайно, ніхто падати не хоче і не збирається, але ж ніхто від цього не застрахований. Думаю, що, що буде безпечніше. І цю лапку би не покрутило, бо він би просто вперся в цю дугу, він ж геть не важить там двісті-триста кілограм. Ну, по крайній мірі, <clears throat> якби зігнув, це можна ремонтувати, це можна бухтувати, рівняти, варити, отаке. Та не дай Бог, не, ну, я так образно говорю. Але це краще, м, варити, <laughs> ремонтувати, ніж сам мотоцикл чи раму мотоцикла. Так що, думаю, це відео буде корисне саме власникам даного мотоцикла чи схожого мотоцикла, тому що ця фірма клепає захисти до різних мотоциклів. І лише цей мотоцикл появився в продажі рік тому. І вже Motto-Voron зреагував і зробив такий захист і багажну систему. Ну, значить, є попит. І думаю, після мого відоса в них попит зросте. Чекаю на бонуси. Е, цей захист мені допомогли купити хлопці Олександр Куценко і Юрій Кльова. Дякую, хлопці. Навіть в такий тяжкий час, коли війна і розруха. Ну, це, звичайно, мотоциклісти, люди, які цікавляться <laughs> моїм каналом, моїми всякими доробками. Це майже завершальний етап мого тюнінгу. Ще йде дві штучки, це просто будуть електричні прибамбаси до нього. Звичайно, я це покажу. Ну нема що там на нього дуже вішати. Думаю, що такого ка пе ікс нема ні в кого. Тобто ка пе ікс є в багатьох, але саме такого, як в мене, нема ні в кого. Тому що кожен тюнінгує так, як хоче. До зустрічі на каналі. До зустрічі на дорогах. Слава Україні!